Відколи Хмельницький завіяло снігом, у лікарів міського травмпункту мокрі спини. Ожеледиця підкидає все більше і більше пацієнтів. Лише за минулу суботу за допомогою звернулася майже сотня хмельничан.
В суботу звернулося до травмцентру 90 чоловік. 45 з них чоловік було з переломом. Кожний другий, який звернувся в травмпункт за медичну допомогу, був з переломом. І враховуючи ці травми, були 30 чоловік, які травмувалися на вулиці.
Де саме городяни ламаються найбільше, травматологи знають точно, бо ведуть спеціальний облік вулиць, на яких пацієнти падали. В ту ж суботу, до прикладу, травмувалися по всьому місту: Курчатова, Госпітальна, Чорновола, Хотовицького, Толбухіна, Залізняка, Майборського, Бандери, Прибузька, Сковороди, Коцюбинського, Старицького, Будівельників. Тут жертвами ожеледиці стало по одній людині. На Кам'янецькій, Зарічанській по три і аж четверо поїхало додому з гіпсом після прогулянки по Інститутській. В травмпункті кажуть, ці дані уже передали в міськвиконком. Аби влада змогла зреагувати, із нею контактують щоденно і розповідають, хто, де й коли послизнувся та впав. Так само із дня у день лікарям доводиться спілкуватись із правоохоронцями, бо поруч із травмами вуличними частенько трапляються і кримінальні, повідомляти про які в травмпункті мають обов'язково. 3 грудня, до прикладу, із такими звернулося три чоловіка, 4-го – чотири, а 6-го – аж п'ять. Усі живі, здорові, усім допомогли. Причому абсолютно безкоштовно. Лікарі кажуть, незважаючи на те, що рік закінчується, а травмованих більшає, усе необхідне і досі в наявності.
На даний момент ми повністю забезпечені. До кінця року це 100% гіпсові гіпси є. Все для знеболення, для перев'язочного матеріалу, все є забезпечено. І снімочки, перший снімочок і другий контрольний снімочок безкоштовно.
Лікарі додають, раптом що допоможуть кожному. Разом з тим бажають хмельничанам бути здоровими. А для цього наполегливо радять бути уважними та обережними. На прогулянках не поспішати, дивитися під ноги і на дахи. Адже на них також небезпека – бурульки. Від них на сьогоднішній день уже травмувалося троє. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».